Привіт. От уявіть собі, відчувається справжній виснажливий біль, а лікарі просто розводять руками, ніяк не можуть знайти його причину. Сьогодні ми якраз і розберемося в цьому загадковому стані, що змушує людей роками блукати медичними кабінетами в пошуках відповідей.
Отже, що це за ситуація? Біль є, і він абсолютно реальний. Але після купи аналізів, обстежень, візитів до різних спеціалістів, вердикт один – з вами все гаразд. І це, знаєте, не просто розчаровує, це просто збиває з ніг. Починаєш думати, може, це щось не так з головою? І саме з цього такого складного відчуття ми почнемо нашу розмову.
Ось, наприклад, історія Андрія. Йому 42. І його життя – це просто суцільна боротьба з болем та втомою. Лікарі твердять, що він здоровий, а він просто відчуває, він знає, щось не так. І його історія ідеально показує, як людина може потрапити в таку собі пастку. Довіра до медицини зникає і починається просто відчайдушний, щоденний пошук хоч якогось діагнозу. Або ось інший випадок. Олена, їй 28. Її досвід хоч і трохи інший, але, повірте, не менш виснажливий. Уявіть, будь-який біль у животі, найменше запаморочення, для неї це все – це сигнал про щось смертельне. І єдине, що приносить полегшення – це візит до лікаря. Та це ж полегшення тимчасове. І виходить такий собі нескінченний цикл – паніка, візит, коротке заспокоєння і знову все по колу.
Так от, історії Андрія та Олени – це не просто якісь поодинокі нещасливі випадки. Ні. Насправді вони вказують на цілком конкретний стан, що має свою назву і чіткі медичні критерії. Давайте розбиратись.
Називається цей стан соматоформний розлад. І отут увага найголовніше. Ключовий момент у тому, що проблема не в самих симптомах, а в реакції на них. Тобто біль, втома, запаморочення – вони абсолютно реальні, це не вигадка. Але оті надмірні думки, постійна тривога і вся поведінка, що вибудовується навколо цих відчуттів, саме це і є ядром розладу. Добре, а як же лікарі взагалі ставлять такий діагноз? Є три головні критерії. По-перше, має бути хоча б один реальний фізичний симптом, який, справді мучить і викликає стрес. По-друге, і це, мабуть, найважливіше, це надмірна реакція. Тобто постійні тривожні думки про здоров'я, страхи, переживання. І третій критерій – це все триває довго. Стан має бути хронічним, зазвичай щонайменше півроку. І тут важливо розуміти, що цей розлад – це не щось однакове для всіх. Він має різні рівні тяжкості. Скажімо, легкий ступінь – це коли є лише один тип оцієї надмірної психологічної реакції. Помірний – коли таких реакцій вже двічі більше. Ну а тяжкий ступінь ставлять, коли до цього всього додаються ще й численні фізичні скарги одночасно, тобто ціла купа симптомів.
Але як таке взагалі можливо? Ну от як думки та емоції можуть викликати настільки реальний фізичний біль? Давайте спробуємо зазирнути трохи глибше у науку, що ховається за цим насправді дивовижним зв'язком між нашим розумом і тілом. І от вам цифра, яка, чесно кажучи, вражає. За різними оцінками, від 5 до 7% усього населення стикаються з соматоформним розладом. Тобто це зовсім не якесь рідкісне захворювання, це насправді дуже поширена проблема. І так, статистика показує, що частіше її діагностують у жінок. Так що ж нам каже наука? Є кілька ключових факторів. По-перше, це психосоціальні – стрес, тривога, депресія. Вони можуть бути такими собі тригерами, які буквально вмикають фізичні симптоми. По-друге, є і фізіологія. Часто це пов'язано зі збоєм у роботі нашої внутрішньої системи реакції на стрес. Ну і нарешті, цей розлад, знаєте, рідко приходить наодинці. Дуже часто він іде пліч-о-пліч з депресією або генералізованим тривожним розладом.
Добре, з цим розібрались. Але що ж робити, якщо причина не в тілі, то як тоді лікувати цей біль? І отут хороші новини. Вихід є. Існує шлях до полегшення. Але починається він, що цікаво, з фундаментальної зміни погляду на всю проблему.
І ось він, цей головний злам у мисленні. Замість того, щоб безкінечно шукати якусь невловиму фізичну причину, мета повністю змінюється. Тепер головне завдання – навчитися керувати, керувати симптомами і, що ще важливіше, своєю реакцією на них. І знаєте, саме цей крок, саме ця зміна фокусу відкриває реальний шлях до полегшення та одужання. А головний інструмент для цього – це когнітивно-поведінкова терапія, або скорочено КПТ. Це, до речі, один із найбільш науково обґрунтованих і доказових методів лікування. А суть його, якщо просто, допомогти людині побачити і змінити ті самі негативні думки та звички, які, власне, і підживлюють весь цей замкнений цикл тривоги та болю.
І як це виглядає на практиці? Ну, по-перше, все починається з аналізу. Людина вчиться розпізнавати свої тривожні думки і, знаєте, кидати їм виклик, ставити під сумнів. Крок другий – це переосмислення, тобто зміна глибоких переконань про здоров'я і про те, що означають ті чи інші фізичні відчуття. Далі третій крок – це розробка нових здорових стратегій, як справлятися з тривогою. І наостанок, четверте – це робота з поведінкою, тобто зменшення оцих надмірних перевірок, нескінченних візитів до лікарів, усього того, що лише підсилює розлад.
Окей, давайте підсумуємо найголовніше. Перше і найважливіше – біль абсолютно реальний, це не вигадка. Друге – розлад визначається не самими симптомами, а саме психологічною реакцією на них. Третє – це доволі поширений стан, який має наукове пояснення. І, мабуть, найнадихаюче – існує ефективне доказове лікування, тобто є спосіб повернути собі контроль над власним життям.
І наостанок, давайте залишимось із таким питанням для роздумів. Всі ці історії, як у Андрія та Олени, вони ж так яскраво показують, наскільки тісно пов'язані наш розум і наше тіло. Тож як нам, як суспільству, нарешті подолати цей штучний розрив? Як побудувати таку систему, де психічне і фізичне здоров'я сприйматимуться не як щось окреме, а як єдине нероздільне ціле?